Доброго дня, друзі, земляки українці. Хочу зачитати вам вірша. Я написав його давно, був в батьківському дворі і на старій шовковиці висить гойдалка, ще ми в дитинстві неї качались. Я так подивився на неї, згадалось мені моє дитинство, і я написав вірша. Хотілося мені цей вірш своєю донечкою прочитати. Називається "Гойдалка дитинства". Вітер гойдалку в саду порожню хитає. На зітлілій вже дощечці дитинство гойдає. На гойдалці кучерявий з карими очима сидить хлопчик, а у нього сума за плечима. Сума давить худі плечі, не дає злетіти. Тільки приті дитячій не може спинити. Я так високо злетів, ще вище стараюсь. Підняв голову, дивлюсь, на струні гойдаюсь. Мене гойдалка дитинства в саду забавляє. Суму з плеч немолодих стряхнуть помагає. Вітер мудрим сивим чубом до мене сміється, тільки стряхнеш ти суму, струна обірветься. Я на гойдалці дитинства в саду забавляюсь. На натягнуту струну нишком озираюсь. З Богом, земляки, щасти вам!